Рідна мова така ж дорога нам, як наші батьки, як земля, по якій ми зробили перші кроки. Людина може знати багато мов, але рідною залишається материнська мова.
Мова моя рідна, українська мова.
Солов'їна пісня неньки колискова.
Ніжна й ласкава, сонячна й чарівна.
Ти звучиш повсюду, мова моя рідна.
Ти хвилюєш серце, ти єднаєш душі.
І тобі в любові я признатись мушу.
Жайворонок злітаєш до синього неба.
Піснею чаруєш і віршами сонетами.
Мова моя рідна, доле калинова.
Шануй, українцю, Шевченкове слово. Шматували люта, били батогами.
Декому хотілося, щоб тебе не стало.
Та звучить над світом піснею дзвінкою.
Мова українська про щастя і долю.
Тож плекаймо рідно, бережімо слово.
Щирістю шануймо українську мову.